Всім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Мене звати Олександра. Я займаюся методом матриці долі і таро. І сьогодні ми з вами поговоримо про четвертий аркан ІМПЕРАТОР, якщо він у вас стоїть у сумісності з роком, з конкретним, наприклад, або навпроти вашого віку в матриці. Значить, відкриваємо вашу матрицю долі в калькуляторі. Я декілька, можливо, калькуляторів залишу вам в описі під цим відео, правильних калькуляторів, там, де саме правильно розраховані аркани на прогноз. Да? Відкриваємо, знаходимо наш вік, наприклад, нам 26 років. Да? Прогноз по матриці долі, він не прив'язується до 1 січня, якщо ми дивимося саме на аркани, які стоять навпроти вашого віку, він прив'язується саме до вашої дати народження. Да? Тому періоди, в які можуть впливати на вас ті чи інші енергії, у нас можуть бути рік або півтора роки. Наприклад, от якщо вам 25 років виповнилось, у вас в прогнозі буде рік, да, з 25 до 26 років. Якщо ми говоримо за, навіть от в калькуляторах це прям є. Якщо ми говоримо за 26 років, то там вже період починає діяти півтора роки до 27,5 років. Та ми повинні це все враховувати при прогностиці. Також на нас впливає декілька енергій, тобто трійковий код в будь-який період нашого життя. Взагалі, якщо ми подивимося на матрицю, сама матриця – це як великий такий трійковий код. Да? Кармічний хвіст – це трійковий код, лінія батьківсько-дитячих відносин, таланти – там все по три аркани, тому в прогностиці також три аркани. Як знайти ще два додаткових аркани, які будуть на вас впливати, дві додаткові енергії? Ми повинні провести таку пряму паралельну лінію, да, і знайти аркан, який стоїть паралельно нашому віку, 26 років в нашому випадку. Це буде, виходить, 46 років. Да? Ми повинні знайти цей аркан. Якщо вам дуже складно от проводити такі лінії, ви просто можете прибавляти до свого віку, який ви хочете, да, пізнати, да, що там у вас, які аркани, прибавляти 40 років. Да? Тобто, ой, 46, тоді я помилилась, 66 тоді, да, ми знаходимо аркан 66 років. От. У нас тепер є два аркани, да, і ми повинні їх сумувати. Тобто перший плюс другий дорівнює третій. І це у нас буде трійковий код. І ось ми отримали три аркани: 9, 10 і 19.
Це трійковий код, який буде на вас впливати в період з 26 до 27,5 років. Також ми ще дивимося сумісність з роком. Як це зробити? Ми можемо це зробити там в калькуляторі, наприклад, да? Ми вписуємо свою дату народження і будь-який рік, який нас цікавить, наприклад, 01.01.26 або 01.01.25. Або якщо ми знаємо головний аркан 25-го року, це 22-й, да, тобто в матриці року 25-го у нас в центрі 22-й аркан. Ми просто можемо прибавити, сумувати свій аркан центру. Да? Тобто, наприклад, якщо у вас десятка, це буде скільки? 32. Тобто п'ятий аркан також на вас буде впливати. І саме в 25-му році оцей вже аркан буде діяти з 1 січня до 31 грудня. Да? Якщо у вас там восьмий аркан, 8 плюс 22, 33 аркан буде на вас впливати. Також дивимося його розшифровку. Звісно, ми можемо в матриці сумісності з роком дивитись і кармічний хвіст, він також дуже дає нам класні підказки, і лінію благополуччя, і лінію фінансів, і лінію стосунків, да, і які треба розкрити, наприклад, таланти в цьому році. Це все я роблю поки що, немає у мене розшифровок, я це роблю тільки на особисті консультації, от, але це прям такий класний інструмент, який програється в 90%. Четвертий аркан імператор. Взагалі імператор – це карта така стабільності. Да? Взагалі четвірки в нумерології, в таро, вони такі стабільні, вони як такі чотири стіни. Да? От запам'ятайте оцей такий момент. Четвірки, вони такі стабільні, як чотири стіни, да? Тобто непорушні. В четвірках у нас люди прагнуть стабілізації якоїсь ситуації, в принципі, якоїсь такої відповідальності, да, щоб все було по поличкам, щоб все було чітко, да, щоб все було офіційно. Імператор – це от коли цей рік може як програтись? По-перше, відкриття якоїсь власної справи. У мене четвертий рік імператор, четвертий аркан імператор стояв, коли я відкрила ФОП, це було 3 роки назад. Чи 2 роки назад. Я тут десь свою матрицю, да, навпроти мого віку. Да, от в цей період я якраз відкрила ФОП, От. І для мене це прям було як взяття відповідальності на себе. Я там і у мене і бухгалтер з'явився, з яким я постійно спілкуюся, да, і зараз. Тобто привела свої документи в порядок, да, от по цьому, да, тобто стала офіційно працювати. Далі, четвертий аркан імператор може програтись як підвищення доходу, підвищення по кар'єрі. Да? Якась нова відповідальність у вас може з'явитись у житті. Це може програтись як на роботі, да, у вас може з'явитись, наприклад, нові обов'язки, нові люди, якими ви будете керувати, причому треба буде керувати мудро, відповідально, да, прислухатись до своїх підлеглих, да, керувати без агресії, без тиску, це от сенс імператора. З'являються нові якісь зобов'язання, з'являється відповідальність. Якщо ми говоримо за матрицю жінки, то імператор може показувати як зустріч з чоловіком, да, що в житті з'явиться така людина, з якою можуть зав'язатись серйозні стосунки. Якщо ми говоримо за матрицю чоловіка, то тут ні. В матриці чоловіка цей аркан ніяк окремо, якщо його брати, не показує прям за зустріч і за стосунки, він більш от про роботу, про підвищення, про кар'єру, про самореалізацію. Ви можете от в цей період стати авторитетом для інших людей, наприклад, да, в суспільстві зайняти якийсь статус у вас з'явиться, да, до вас будуть прислухатись, до вас будуть йти за порадою. Також імператор – це у нас крупні покупки, да, крупні покупки, які там ви заключаєте, щось підписуєте у нотаріуса, да, і конкретно це може говорити про купівлю нерухомості, да, тобто чотири стіни, купівлю, продаж нерухомості, певні моменти, пов'язані з нерухомістю. Тому також тут можна говорити, наприклад, за ремонт, за облаштування будинку. Да. Імператор – це про самодисципліну, тому тут дуже класно якось взяти своє життя в якийсь режим. Да? Тобто не тяп-ляп там щось по здоров'ю якось забивати на якісь проблеми, в документах, в кредитах. Краще, знаєте, от, бути людиною, яка от чітко знає, куди вона рухається, чітко виконує свої обов'язки, не запізнюється і, в принципі, людина, на яку можна покластись.